Друзі, ми знову з вами та говоримо про доступ до публічної інформації, але ця серія на найсвіжішому прикладі. Отже, як пандемія та інші надзвичайні події впливають на доступ до інформації? Не новина, що інформація про щось, що може загрожувати життю, здоров'ю чи майну людей, має повідомлятися терміново. До того ж, і люди в таких умовах починають запитувати більше та частіше, але у таких випадках, як от трапився у дві тисячі двадцятому році, розпорядник теж підпадає під дію обмежень. Та про все по черзі. Спочатку про запитувачів, потім про розпорядників. Хоча давайте про це взагалі не я розповідатиму, чи не тільки я.
Так, давайте перехоплю етер. Дійсно, якщо інформація стосується захисту життя чи свободи, стану довкілля, якості їжі чи побутових предметів, а особливо аварій, катастроф чи інших небезпек та надзвичайних подій, її потрібно оприлюднювати терміново. Запитувач може просити надати йому інформацію щодо таких питань невідкладно протягом сорока восьми годин. Прохання має бути обґрунтоване і саме по собі не означає, що його мають обов'язково задовольнити. Яку причину для отримання інформації терміново вкаже запитувач, залежить від обставин ситуації та цілей запитувача.
А що розпорядник?
Може як погодитись, так і відмовити. Тут ще знаєш, що важливо, що хоч у законі і сказано сорок вісім годин з дня отримання, на практиці трактують цю фразу дуже по-різному. Враховуючи, що подати запит можна і поштою, і усно, і імейлом, то виходить, що датою отримання є дата реєстрації запиту. Усний запит надійде до розпорядника, звісно, найшвидше. А от момент реєстрації електронного запиту не завжди збігається з моментом його направлення.
Ну так, логічно, бо якщо відправити електронний лист о сьомій годині вечора в п'ятницю, то технічно день отримання буде п'ятниця. А практично нікого вже не було, щоб відповісти, тому зареєструють запит вже у понеділок. І днем отримання насправді буде саме понеділок.
Саме так. Але от в такій ситуації, як склалася у дві тисячі двадцятому, розпорядники теж потрапили під дію карантинних обмежень. Організація дистанційної роботи зайняла деякий час, тож розпорядникам було складно відповісти на запити вчасно.
Так на такий випадок придумали відтермінування.
Або, як вказано в законі, відстрочка. Звісно, але в ситуаціях, про які ми говоримо, розпорядник має дійсно постаратися і докласти зусиль, щоб відповідь дати так швидко, як можливо.
А якщо все ж буде відтермінування, то потрібно повідомити про це запитувача письмово та аргументовано, зазначивши, хто розглянув запит, чому не можуть відповісти у строк та коли зможуть.
Зрозуміло, так чи інакше, а відповісти потрібно обов'язково.
Так, і ще й при цьому пам'ятати, що відповіді на запити – це лише один зі способів доступу до публічної інформації. Навіть у період карантину міським радам слід не забувати про право громадян бути присутніми на сесіях рад. Тому наполегливо раджу розпорядникам публічної інформації, колегіальним органам організовувати онлайн-трансляції засідань і таким чином забезпечувати доступ.
Що ж, на цьому у нас все. Як бачите, навіть пандемія не привід розслаблятися, а налагоджений зв'язок онлайн реально важливий, щоб у таких от ситуаціях ви все ще могли виконувати свою роботу. Не перемикайте.